Просто катастрофа з рівнем води на Пслі. Ну такого рівня я ще не пам'ятаю, скільки
Клювака, нарешті. Я думав, нічого. Так, у Яночки вже клювання.
на Сумщині Ніл.
Смажиться шашличок. Друзі, є покльовка, таке як головень сів, наче нічогенький такий.
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні 3 серпня 2024 року. І сьогодні, нарешті, я вже за межами міста. Ми приїхали в місця нижче міста Суми на річку Псел. Приїхали в трьох з братом Дімою. Його ми залишили трохи вище за течії, проти течії, він на гребному човні. І зі мною ще моя дружина Яночка. Ми з нею будемо на човні з мотором. Приїхали на Псел, зараз десь вже 6:30 час, поки доїхали по нашим дорогам, там де яма на ямі, поки Діму завезли, то вже 6:30. Швиденько зараз дістаю речі з машини, дістаю човна, швиденько його качаю і вперед. Просто катастрофа з рівнем води на Пслі, ну такого рівня я ще не пам'ятаю, скільки на моїй пам'яті тут такого рівня не було. Мінус, ну, сантиметрів 70 від звичайного літнього рівня. Води немає, там, де були міляки перекати, там повністю пооголювався, там пісок стоїть. Ну, я взагалі не знаю, як ми будемо сьогодні на човні з мотором десь проходити, бо води немає зовсім. Як буде з риболовлею, не знаю. Спілкувалися з хлопцями, які тут постійно рибалять, казали, що до десятка щучок постійно ловлять. Зараз вода похолодала, десь вона вже градусів 20, середньодобова температура також десь близько 20 градусів, бо от сьогодні ми їхали вранці 9 градусів, 9-10 показував бортовий комп'ютер. Ну і сьогодні передають так, ну в принципі буде достатньо жарко, до 26-27 градусів. Ну не така спека, як була 35, і вода була там 25-27 градусів взагалі. То хижак має активізуватися. Так, не втрачаємо час, дістаємо всі човна, дістаємо всі речі, збираємося і погнали.
Ну а ось наше місце старту, капець просто, води взагалі немає. Ось тут звичайний літній рівень води. І ось наскільки вона відійшла там, де Яна стоїть. Катастрофа. Просто катастрофа. Друзі, майже 8 година. Потрібно було о 4 прокинутися і завжди оце збори, там все ще проблема вийшла з турбінкою. Турбінку якось неправильно відремонтували, і вона у мене не працює, не качає. Починає качати, потім щось коротить і не працює. Тому вручну довелося човна накачувати. Ось, поки зібрались, все зібрали, то от тільки о 8 стартуємо. Ось так, бачите, що буде складно сьогодні, води зовсім немає. Таке враження, що от за цей тиждень її скинули і скинули так, ну, на метр, мабуть. Ну, то взагалі я не пам'ятаю такого псла. Як завжди, у нас люди свині, тут купа сміття, і поки я тут збирався, Яночка вирішила добре діло зробити, зібрала все тут сміття, пакети, бутилки, пластикові, скляні. Зібрала все в пакет, відвеземо додому і викинемо. Ну що, друзі, ми з Яночкою вже виплили, я одразу вирішив піти вниз, хоча й були думки, що краще наверх, там якось цікавіше було з риболовлею. Але, блін, ну такий рівень просто, що там ми зараз замучуємося ці міляки перешкрібати, тому трохи вниз порибалимо, ну а там уже будемо дивитись по кльову, по ситуації. У нас сьогодні в планах ще й посмажити шашличок, відпочити просто. І тут така, знаєте, з водою, вона мало того, що води мало, там на метр, мабуть, менше, ніж хотілося б, ніж звичайно. Так вона ще мутна просто, як в болоті ця вода, страшне. Що у нас по спінінгам, друзі? У мене дві палички, як завжди, одна легка для головня, для якихось більш дрібних приманок, це фаворит Arena Stream. Ну і інша паличка це для твічингу, це фаворит Skyline, твічинговий 15-45 грам тест з катушкою Sirius Фаворит 2500. Тут же ж страдік, як зазвичай. Ось. Ну, водичка дуже-дуже мутна, течія. Тут, от там, де я зараз пливу, тут течія взагалі капітальна. Зараз її майже немає, нас ледве-ледве сплавляє. Яночка вже перші закиди зробила, вона собі не зраджує, рибалить на фаворит Варіта тест 5-16 грам. Старий добрий універсальчик. Вона його полюбляє. Катушечка у неї фаворит Арена.
Ось, ну не знаю, що в такій мутній Амазонці або Нілі буде клювати. Ну, іноді буває в мутній воді навпаки щось клює і активно. Ну, вода прохолодна, до речі, стала. Я так зайшов мотор чіпляти, то ну, навіть так зводить ножки, да. Ну що, почну з твічингу, Максквада поставив такого 128-го, такого сріблястого, помітного. І починаємо. Перший закид в траву, перший блін комом, як то кажуть. Погнала. Воблера не видно навіть приблизно. О, друзі, клювака нарешті. Я думав, нічого не клюватиме, але на рівномірочку клюнув маленький щупак і тут же зійшов. З такої тіньової закобаєчки, там грам 300, не більше щучка, але тактика білий бузір рівномірочка таки спрацювала, якийсь результат дала. Бо на інше, на воблери нічого не клювало. Ну, ця тактика білий силікон буває дає результати. Так, у Яночки вже клювання. І Яночка у нас розловилась першою. Вертушечка спрацювала. Вертушечка — це така цікава торгова марка Мапсо. І ось перший смугастий у Яни.
Тут вверх, по-моему, камера.
Смугастий був, як минулого разу ми з Яночкою виїжджали, і зараз смугастик перший. Ну,
1-0.
перша риба вже є. Так, ну що, малюк, пливи додому. Друзі, вирішили зробити таку паузу, зупиночку. Що у нас було? Яночка мене робить 1-0, зробила одну клюваку, піймала на вертушку одного окуня. У мене дві клюваки щуки, один щупак грам 300 зійшов, і один був такий гарний удар. Ну, ще раз, ну не знаю, може то була і коряшка, так також чув, що щільненький такий був ударчик, але не точно. Ну, на такому місці зробили тут зупиночку, тут люди зробили таке місце на перепочинок і чайок. Друзі, дивіться, який перекат на Пслі утворився після того, як вода спала десь на метр. Він тут і був, цей перекат, але я ніколи не звертав уваги, що він реально кам'яний. І тут прям такий міні-порожик утворився. Ну, а отак ми піднімаємося. З цим падінням рівня води приблизно ось якось так ми піднімаємося наверх. Бо цієї глибини по коліна не вистачає нормального гвинту. Він чіпляє.
Пісок і човен нормально не йде. І так скрізь. От реально так скрізь. Немає такого, що десь там глибинка. Ну, двічі я вискочив трохи на глісер. Зараз ми на глісері чи ні? 11-го. Ну це, блін, сьогодні не рибалка, а просто якась жесть. Такого я не пам'ятаю. Рівень настільки впав, що просто, ну, мотором неможливо піднятися. Він шкребе пісок і все. Просто капець. Ну що, будемо вже сплавлятися, плити назад, бо це неможливо, просто неможливо. Продовжуємо, друзі, риболовлю. Я вже бачив на предатора білого, точніше на селект бузера білого рівноміркою декілька клювань, то вже не буду його змінювати, буду впиратися в нього, бо ну, тут воблери не пройдуть. Тут вони і так проходять дуже погано, коли нормальний рівень, а зараз ну, просто воблер не проведеш. То потрібно або вертуху неважку таскати якусь, або поверхневий воблер, або силікон рівномірочкою. От 5 грамів у мене Select Buzzer. Білий він приносив результати дуже непогані у минулому році. Цей рік провальний по щуці, тому за цей рік щось сказати важко. Хоча ну, навесні вона трохи покльовувала. Зубаста, а літо повний провал. Можливо, підуть нормальні дощі колись під осінь або восени, і нормалізується рівень і зубаста заклює.
Причалили з Яночкою на такому ось місці, десь близько першої години дня. Думали на своєму звичному сосновому лісі, але туди ще плисти течії нема. Будемо, мабуть, смажити шашлики і чевапчичі, які ми взяли з собою. Мабуть, так природа вирішила річка, що сьогодні у нас день відпочинку шашлика, а не риболовля. По риболовлі Яна мене робить 1-0, вона таки одного окунця піймала. Я бачив декілька клювань щучих, одна зійшла і ще двічі било по тій же приманці, по селект-бузеру білому, але ну, не засікались. Щупаки, мабуть, також дрібні, невеличкі. Ну, посмажимо шашлички, відпочинемо. У нас ще є там до машини діляночка така до вечора, то може ще щось і піймає. Побачимо. Бачили коли-небудь на Сумщині Ніл? Ось він. Я не пам'ятаю в своєму житті, щоб я бачив Псел отакого кольору, отакої мутності, як якесь останнє болото. Це просто жесть якась. Ось такий тут містячок.
Вийшли з речами сюди. Ось тут річка. Бачимо поруч. Тут човен ми пришвартували. І тут будемо готувати, хоча ми брали з собою і мангал, але в принципі, якщо тут кирпичі є, то нема смислу його бруднити. Так, ладно, не втрачаємо час, будемо зараз робити вогнище та насаджувати шашлички наші. Ну що, перегорає потихеньку наше багаття. Добре, що тут були вже заготовлені дрова. Ми їх трошки позичили тут для шашличку. Ну і зараз вже будемо ставити, смажити шашлик і чевапчичі. Так, ну що, підпливає Діма до нас. Так, у нас тут екшен. Діма дуже хоче вилізти на кладочку прямо. Оце, друзі, Діма наловив окунів таких з долоньку.
4 взяв, 4 відпустив. Одного вже почистив.
4 взяв, один вже почищений, і 4 відпустив. Хоче зараз посмажити, бо каже, вони не виживають. А у нас тим часом ось така краса. Шашлички. Йдемо їх ставити на наше багаття, вже на углі. Вони вугілля вже перегоріло, дрова на вугілля. Купили вчора на пробу такі ось фішки. Чевапчичі називаються, з бекону. Потихеньку смажиться шашличок. Так, ну чевапчичі приготувалися швидше, поки шашлик ще доходить. З'їмо по чевапчичу. Так, ну що, наш смачнющий шашлик готовий. Така смакота. Супер. Сідаємо обідати. Через спеку і таку брудну воду у Діми цей окунь дуже швидко пропав. Він 4 взяв і 4 вирішив от тут на углях підсмажити одразу. Підсолив, почистив, шкурку здер, отак от чисто м'ясо таким макаром підсмажити. Ну що, ось Діма приготував своїх окунів, підсмажив трохи, зараз буде пробувати.
Просто окунь на шампур і сіль. То ми зазвичай, коли на сплавах були, то майонез ще додавали, лимон.
До речі, це найбільш простий рецепт, який я коли-небудь куштував, оскільки у мене, окрім солі, нічого не було, а у Артема були шампури. Окуні уснули, бо вода якась мутна, не хочуть жити в ній. І в обід довелося їх приготувати в таку спеку. Просто сіллю натер, на шампури, буквально хвилин 15, перевертаючи як шашлик. І окунь реально смачна риба, абсолютно готові окуні, і коли вони свіжі, то дуже смачні.
А ми тим часом з Яночкою також дуже смачно наїлися, смачних чевапчичів дуже класні, прикольні, по шампуру шашличка. І зараз ще трохи пропливемо, ще трохи порибалимо. А вдруг буде якийсь кльов. Ну, побачимо. Спускаємося, збираємося і погнали. Ну що, друзі, випливаємо. Час без 10 три. Беремося за спінінги і продовжуємо робити закиди. Є сподівання, що таки десь клює щука. Спілкувалися з місцевими тут, вони кажуть, біля гески там вище піймали щуку десь кіло 200. І Діма каже, у рибачка одного було багато окунів, і зійшла у нього щучка десь півторашка. Ось. Ну, тобто, ну, десь вона є, десь вона клює. Будемо пробувати. У мене були до обіду клювання на білого бузера. На білого бузера я і буду впиратися. До речі, сьогодні на ніч передають переміну погоди, дощ. Я думаю, буде падіння тиску на вечір. І є якесь у мене таке сподівання. Ну, може таки десь вона прокинеться, якийсь вихід буде і щось ми піймаємо. А якби оце роздачу включили, так взагалі було б круто. Ну, по такому нілу, як ми пливемо, на роздачу, звісно, сподіватися важко. Хоча Діма каже, окунь там вище, де він стартував, просто зранку розривав на різні типи приманків, він там стайно стояв і дуже активно кормився. Яна втомилася рибалити, каже, нічого не клює, буде засмагати. А я оце хочу по закобайкам, по таким всяким, пошукати таки зубасту.
Сподіваюся, що десь вона таки сидить. Якась одна, дві. Хоча вони, напевне, скоріше зараз шукають, де глибинки, де ямки. Десь там поблизу них сидять, коли вода повністю впала так сильно, і тут глибина скрізь по коліна, там ледве більше, ніж по коліна. Так, друзі, є клювання у мене нарешті. Піймав першу рибу сьогодні. На сміттоваді це такий ось окунець. 1-0. Перша риба сьогодні піймана на волкерочок. Відмінно. <laughs> З Яночкою зрівняв рахунок. Ну що, смугастий розбойник. Дякую тобі за клюваку. Відпускаємо тебе додому. Друзі, є покльовка, таке як головень сів, наче нічогенький такий головень. На волкер вискочив. Нарешті більш-менш нормальна риба. Такий лобанчик десь. Та ну півкіла, мабуть, буде на волкерок. Ледве тримається отакий красунчик. За півкіла є. Це у мене найбільший в сезоні поки що, мабуть. Ось бачимо такий. Ну, півкіла точно є, думаю. Яночка спить, їй надоїло, а я ось на волкер попирався, попирався і гарного лобанчика таки взяв. Краса. З щукою щось не йде діло, а лобанчик взяв. Ну що, друзі, заважимо лобанчика, ну, думаю, десь під півкіло. Рівно півкіло, 505 грам. Ну, це на спінінг найбільший в цьому сезоні. Більший був лише на хруща у мене. Ось такий лобань. Ух, тільки що був удар щуки, друзі, бачили такий.
Клацнула вона отам між двома травинами, але, блін, не засіклася. Щось не хочуть у мене сьогодні щуки засікатися. Це четверте клювання зубатої за сьогодні.
Не то?
Тільки що у мене, друзі, був такий прикол, була клювака щука, ну, там такі, як наче непогано між травинками взяла, але не засіклася. Далі проходить хвилин 7-10, роблю закид, знову з трави вискакує шнурок, грам 250-300, блін, збиває таким чітким, метким движенням, збиває мій силікон, Select Buzzer. Силікон в одну сторону, джиг-головка з крючком в другу, ну і щука собі в третю. Ось так. Друзі, нарешті 5 година вечора і нарешті клюнула ось така невеличка зубаста, грамів 400 на твічинг. Спрацював ось отакий от воблер, копія жакалівського макскваду від Цуйокі, і подарував таку невеличку щучку. Зараз яку відпустимо. Щучка 350 грамів десь. Звісно, ми її відпускаємо в цю каламутну воду, нехай пливе додому. Друзі, друга щучка піймалася, така трохи більше, ніж перша, півкілушка десь. Знову цей самий Цуйокі Флірт виручив, копія Максквада 115-го. І зараз відпустимо і цю невеличку півкілограмову щучку. Ну що, друзі, будемо останні закиди робити. Не склалася сьогодні рибалка. Лише ото один головень і один окунець. І було декілька виходів клювань щук, але безрезультатно. Сходи або просто покльовки, виходи. Он ми доходимо до фінішу.
Не расстраивайся, значит, будет более
Бачу, що там вже хмарність є на заході.
Тем более ты ж футболист.
Думав, що на цю переміну погоди щось проклюне, але ні. Умова з цим мутняком, з низьким рівнем, вони знівелювали всі надії на кльов щуки. Все, друзі, причалюємо на берег. Фініш. Отака напрочуд трудова і майже прольотна сьогодні риболовля. Зате шашличок зробили, відпочили, то клас. Все, друзі, сьогоднішню риболовлю ми завершили. Отакий скромний результат у нас сьогодні, але, в принципі, відпочинок вдався.
Ну, самі розумієте, така мутна вода, такий низький рівень, то ну, сподіватися на щось краще було і годі. Ну, тим не менше, піймав одного окуня, піймав одного голубника непоганого, півкільного. Яна піймала одного окунця, у мене ще було штуки 3, 4, може 5 виходів, клювань. Щуки не засік. Діма піймав 8 окунців, може зараз після обіду також щось піймав. Ну, не знаю цього. Ми оперативно збираємося, спускаємо лодку, все, вантажимо машину і їдемо додому. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.